Добрий день, малята! Настала весна. Скоро почнуться посівні роботи. Я вам пропоную поговорити, як ростуть рослини. Розглянемо, як росте фасоль. В землю спочатку саджають насіння фасолі, потім насіння проростає, з'являється ось такий маленький корішок, він росте, виростає ось такий великий, коріння питають рослину і з'являються листочки. Потім рослина росте і виростає ось така, ось такий кущик. Потім з'являються квіточки. Коли квіточки оцвітають, виростає фасоль. Давайте закріпимо, що спочатку, а що потім. Спочатку що в нас? Насіння. Це перший етап. Другий етап – це коли в нас насіння проростає. Це в нас буде другий етап. Далі, третій етап – це коли в нас з'являється вже кущик. Це буде у нас третій етап. І останній, четвертий, це в нас вже виросла фасоль. Молодці! Давайте ще раз зіграємо. Де в нас перший етап? Другий, третій, четвертий. Молодці. Малята, ми висаджували картоплю і морквину місяць тому. Давайте поглянемо, як вони виросли.
Це в нас картопля, а це в нас морква. Давайте розглянемо листочки моркви і картопельки. Бачите, вони різні. Кожна рослина має свої листочки. А чому наші рослини виросли? Ми за ними доглядали, поливали їх, їм було достатньо світла. В народі кажуть, картопля – другий хліб. Картопля поспіла, треба братися за діло. До побачення, на все добре!